Я хочу дізнатися, як до вас е, можна попасти на реабілітацію.
Щоб потрапити на реабілітацію до нашого центру, ви повинні звернутися до соціального захисту за місцем своєї реєстрації. До соціального захисту ви приносите пакет документів, в який входить паспорт, податковий код, е, індивідуальна програма реабілітації та довідка нуль двадцять сім. Пишете у них заяву, вони формують електронне направлення до нашого центру, і ми запрошуємо вас на реабілітацію.
Від порога реабілітаційного центру «Донбас» починається шлях до відновлення та надії. Від перших кроків пацієнтів у центрі та теплого прийому до ознайомлення з процесами, що забезпечують плавний перехід до реабілітації. Пацієнти отримують ясні інструкції щодо подальших дій, що допомагає зняти стрес та невпевненість. Усе це робиться з однією метою – аби людина відчула, що вона у центрі уваги кожного працівника центру.
Ми працюємо, мультидисциплінарна комісія, коли ми засідаємо при прийомі слухачів, у нас завжди йде таке колегіальне обговорення проблеми, завжди прислухаємося до думки один одного, завжди враховуємо побажання. Перш, на першому місці в нас є побажання нашого слухача. В першому місці є побажання, що він очікує.
Працівники центру забезпечують кожного пацієнта індивідуальним планом реабілітації, який відповідає унікальним потребам кожної людини. Правильно орієнтований і обізнаний пацієнт має найкращі шанси на успішну реабілітацію.
Я працюю над тригерними точками, це йде ущільнення таке на м'язі, воно є грушеподібне таке, воно випирає на самому м'язі, воно дуже болюче. Щоб його розмасажувати, нам потрібно ну, буквально три-чотири сеанси і знімається біль.
Для покращення рухових функцій у наших слухачів ми використовуємо апаратний комплекс Амбліокор Т М нуль один. Він використовується при наслідках травм, захворюваннях і також вроджених вад. Ціль апарату полягає в тому, що Покращується, покращується функція, рухова функція суглобів і правильно запускається рефлекторна дуга е, у нашого слухача.
З кожним інструктажем, з кожним курсом терапії працівники центру демонструють, як висококласне обладнання та експертні знання спеціалістів перетворюються на реальні результати та поліпшення стану здоров'я.
Маю травму шийного відділу. Коли людина стикається з такою травмою, вона зазвичай е, не знає, що робити, які перші кроки. Я знав, куди я їду, і тому що я був в Краматорську. От, і я бачив, ну, як там, і я тут не, не гірше.
Тож не міг ще ходити з паличками. А тут бачу, вже по сходах без з паличками ну йду. А так не міг ходити. Тільки що мало один раз на рік це воно, якби хоча б два рази на рік, може би більше дало якийсь ефект. Хоч ефект воно вже дає трохи, бо чути зразу ж.
Тут дотримуються принципів безбар'єрності, перебувають в центрі дуже зручно. В центрі є всі доступності для людей з обмеженими можливостями, пандуси, просторі зручні кімнати, їдальня, спортзал, тренажери і ще багато чого іншого для людей, які тут проходять реабілітацію.
Основа підходу – це впевненість у можливості кожної людини досягти значних змін та поліпшень. Пацієнти проходять крізь різні етапи реабілітації, отримуючи комплексну підтримку від спеціалістів.
Протягом трьох тижнів реабілітації я засвоїв багато різних вправ. І багато порад від реабілітологів, багато я вправ робив таких, що, як вам сказати, неправильно. Зато бувало таке, що і забивав собі і руки, і плечі забивав, і від того, що думав, що чим більше робиш, тим краще, але деколи то неефективно, то що робиш так багато. Але поступово я бачу, що можу все більше і більше витримувати навантаження, і моя витривалість з'явилася, покращилася ще більше.
Зусилля та відданість команди спеціалістів центру допомагають пацієнтам не лише відновлюватись, а й закріплювати досягнуті результати, що приводить до значних поліпшень у їхньому фізичному та емоційному стані. Кульмінація реабілітаційного процесу – це і головна мета – забезпечити кожному можливість повернутися до активного та змістовного життя.